Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією, яку в свою чергу нам надає Кабінет міністрів України та Міністерство соціальної політики. А, наразі з'явилася інформація про те, що спрямовані кошти на компенсацію за знищене житло для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, і які наразі очікують на компенсацію за знищене житло, зможуть отримати сертифікат на придбання житла. Наприкінці січня Міністерство соціальної політики уже спрямувало на рахунок Міністерства розвитку перші кошти для подальшої оплати сертифікатів на забезпечення житлом для внутрішньо переміщених осіб, які відповідно через війну втратили своє єдине житло, не мають іншого в умовно безпечних регіонах нашої держави та очікують відповідно на грошову компенсацію. Дивіться, за інформацією, яку надає Міністерство соціальної політики, ці кошти буде спрямовано на придбання житла для внутрішньо переміщених осіб з використанням майже три тисячі чотириста шістдесят сім житлових сертифікатів. Відповідно, понад десять тисяч родин кошти, Міністерство соціальної політики спрямує кошти на компенсацію, завдяки якій понад десять тисяч родин зможуть отримати власне житло. Так, дивіться, якщо ви вже маєте статус внутрішньо переміщеної особи та житловий сертифікат є відновлення, і ви подавали заявку на бронювання коштів, то ця заявка буде автоматично переведена в іншу чергу і ви отримаєте сповіщення про успішне бронювання коштів. Що вам потрібно зробити? Протягом тридцяти днів необхідно укласти договір, угоду купівлю-продажу на придбання нової домівки та припинити право власності на знищене житло. Якщо ви маєте житловий, мали житловий сертифікат, проте ще не бронювали кошти за ним і готові придбати нову домівку, то вам потрібно подати заяву про бронювання. Ви це можете зробити або через застосунок, або портал Дія та центри надання адміністративних послуг. Протягом п'яти робочих днів ви отримаєте підтвердження наявності коштів. Тому також Міністерство соціальної політики нагадує, що в нашій державі наразі існує комплексна підтримка для внутрішньо переміщених осіб. Це, нагадую, з двадцять дев'ятого січня запрацював ще один новий інструмент підтримки – субсидія на оренду житла для В П О. Також запроваджено нову одноразову грошову допомогу «Тепла зима», виплату в розмірі шість тисяч п'ятсот отримують сім'ї В П О з вразливих категорій з дітьми на кожну дитину до вісімнадцяти років та люди з інвалідністю першої групи з вразливих категорій. Також ви можете отримати психологічну допомогу безоплатно у центрах життєстійкості.
І наразі е, діють послуги стаціонарного догляду та підтриманого проживання для В П О з інвалідністю та похилого віку за принципом «гроші ходять за людиною». Тобто внутрішньо переміщеним особам з інвалідністю, які потребують догляду, держава також надає гроші на оплату такого догляду. Тому, якщо ви вже е, маєте статус В П О, житловий сертифікат є відновлення і подавали заявку на бронювання коштів, то її буде автоматично переведено в іншу чергу, і ви отримаєте сповіщення про успішне бронювання коштів.